Василь Сухомлинський. Куди поспішали мурашки. На дереві сиділа білочка, вона їла горіх. Смачний, бо аж очі заплющила. Крихітка горішка впала на землю. За нею друга, третя, багато крихіток впало на землю. А стежечкою між травою бігла мурашка, поспішала по їжу маленьким мурашенятам. Вона прямувала на баштан, чула, що там є багато солодких крихіток кавуна. Раптом чує, падають з дерева горішки. Покуштувала мурашка горішок, запашний і смачний. Понесла мурашка крихітку горішка до мурашника, розповіла сусідам: "Біжімо, мурашки, по горішки". Зібралися мурахи в дорогу, а дітки, мурашинці, їдять крихітку, що принесла мама, і діляться з товаришами. Всім діткам у мурашнику вистачило, ще й залишилося. А мурашки вже під деревом зібрали крихітки і понесли додому. І вистачить їжі на всю зиму. Дітки, давайте з вами відповімо на питання. Куди поспішала мурашка? Правильно, вона шукала їжу для маленьких мурашок. А що їла білочка? Правильно, вона їла смачний горішок. А що падало на землю? На землю падали крихти горішка. Куди мурашка понесла крихітки горішка? Правильно, вона понесла їх своїм діткам. Кому вона розповіла про свою знахідку? Правильно, своїм сусідам-мурахам. А куди побігла мама мурашка з іншими мурахами? Правильно, дорослі мурахи побігли по крихти горішків. Дітки, а чому вчить нас ця казка? Правильно, вона вчить нас бути дружніми і працьовитими. Молодці, малята! До зустрічі!